Скажи СНІДу ні. Саме під таким гаслом у міськвиконкомі пройшла акція, присвячена до Дня боротьби зі СНІДом. Молодіжний парламент спільно з відділом молоді та всеукраїнською мережею «Люди, які живуть з ВІЛ» організували акцію «Стоп СНІД». В актовій залі міської ради зібралися старшокласники, студенти, волонтери, представники влади, щоб поговорити про цю страшну хворобу.
Якщо такими темпами Snid і далі буде розвиватись, то через десять років половина населення України буде ВІЛ-інфікована. Уявіть собі, це кожен другий. Якщо ми думаємо, що нас це не стосується, то подумайте про своїх дітей, про своїх онуків, якщо кожен другий буде ВІЛ-інфікований.
Перше повідомлення про Snid з'явилося у Сполучених Штатах тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Відтоді він став світовою епідемією. Протягом останніх років в Україні продовжує невпинно зростати кількість ВІЛ-інфікованих. Особливо турбує збільшення кількості серед них дітей та підлітків. Соціальний працівник зачитала статистичні дані, які підтверджують катастрофічне становище в Україні.
Кожна ВІЛ-позитивна мати може народити здорову дитину, але в Україні все ще народжуються ВІЛ-позитивні діти. Зокрема, дві тисячі чотириста двадцять одна дитина ВІЛ-позитивна знаходиться зараз під наглядом лікаря, в тому числі шістсот п'ятнадцять дітей, хворих на Snid. шість тисяч шістсот тридцять три дитини очікують підтвердження або спростування свого діагнозу на Snid.
Snid викликається вірусом імунодефіциту людини, або ж скорочено ВІЛ. Заступник міського голови з гуманітарних питань Людмила Пасенко звернулася до всіх з проханням не нехтувати своїм здоров'ям.
Давайте зробимо все можливе і неможливе, кожен на своєму місці, щоб дійсно зупинити цю страшну чуму. Дійсно скажемо СНІДу ні. І будемо робити все для того, щоб наші ризики стали нашими такими уже достатніми, самодостатніми нашими завоюваннями, щоб вони стосувалися тільки якихось приємних миттєвостей нашого життя. Я хочу вам побажати всім завжди бути здоровими і щасливими.
Символом боротьби зі СНІДом є червона стрічка, яка була задумана у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Її автор – художник Франк Мур. Обернене В – це символ співчуття, підтримки та надія на життя без СНІДу. Кожен отримав таку червону стрічку і мав змогу хоча б сьогодні не бути байдужим до цієї проблеми. Дійсно, багато хто дотепер не знає, що таке Snid і ВІЛ, і плутають ці поняття. Організатори акції спробували докладно розповісти про це захворювання, показали відеоролики, зачитали лист дівчини, хворої на Snid.
Это реальная история. Письмо Ольги. Мне восемнадцать лет. Зовут Ольга, фамилию не сообщаю. Вот уже два года, как я больна СПИДом. В больнице я не одна, здесь у меня такие же подруги и друзья. Теперь на все смотрю иначе, чем раньше. Хочу спросить у всех взрослых людей и особенно у тех, кто имеет власть. Зачем вы, взрослые, нас, детей своих, под танк бросили? Зачем смяли сексом, порнографией, наркотиками? Вы виноваты в наших смертях. Вам хотелось раскованности, расслабленности, свободы. Вы проповедуете свободные связи, афишируете артистов нетрадиционной ориентации. Вы внушаете нам, что так живут все, а мы умираем.
Експерти підрахували, що носіями вірусу імунодефіциту в Україні є щонайменше один відсоток дорослого населення віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років. Після урочистих заходів всіх запросили приєднатися до акції «Запалю, бо знаю» та «Зав'яжи стрічку». Біля міської ради запалили близько двохсот свічок, щоб вшанувати пам'ять померлих від ВІЛ СНІДу. Бориспільська молодь активно підтримала акцію проти СНІДу. І зараз ми перебуваємо в розважальному комплексі «Бархат», де вони показують, як можна правильно розважатися, не шкодячи своєму здоров'ю. Представники студентської ради Переяслав-Хмельницького педагогічного університету влаштували присутнім концертну програму. Виступали, співали, танцювали та грали.
Del peso de este cuerpecito mío que se ha convertido en río. Hoy mojará la flor que crece en mí y volverá a reír. Y cada día un instante.
Акція сподобалася всім присутнім. Молодь знає, що треба робити, аби не захворіти. Про СНІД хлопці-дівчата чули достатньо багато.
Передається статевим шляхом. Е, ну, через наркоманів дуже багато передається, а ну так загалом це основні такі чинники.
Що найбільше сподобалося з сьогоднішньої акції?
Е, Мені сподобались е, презентації і, ну, концерти в Бархаті.
Ну, він передається половим шляхом. І щоб його ним не заразитися, треба презервативи мати.
Це ВІЛ, інфекція, яка передається половим путем.
А взагалі, як на твою думку, чи достатньо висвітлюється ця проблема для молоді?
Недостатньо. Було б краще, якби її висвітлювали набагато ши- в ширшому колі.
А ось сьогоднішній захід, чим тобі найбільше сподобався і запам'ятався?
Е, концерт «Бархат». І, та також у міськвиконкомі була дуже хороша презентація та фільм.
Дуже е, якісно зроблені кліпи, ті, що нам показували е, в міськвиконкомі, М, особливо перший. Ну, мені подобається, як це зробили, це справді справляє враження.
А як ти вважаєш, які треба проводити ще акції для того, щоб якось повідомити молоді, що це дуже страшна хвороба?
Я думаю, варто показувати, як е, самі хворі на Snid е, розказують про те, ну, що з ними відбувається, що саме вони переживають.
Запам'ятали, що Snid – це небезпечна хвороба, ну, яка розповсюджується по Україні, ну, дуже, е, як сказати, ну, з великою швидкістю, і багато людей, ну, заболівають цією хворобою. Тому треба його зупинити. І, ну, нам показували фільм у цьому, і там було, ну, дуже ясно, понятно, що треба робити, а що ні.
Тобто, ну, бувала така навіть <clears throat> історія траплялася зі мною, коли е, подруга розповідала, що з нею таке траплялось, там схо- була, була захворіла, а, але я не очікувала просто від неї такого чути, тому що, ну як, ті знайомі, які мене оточують, це як? Ті люди, які мене люблять і тому подібне. Але от я не очікувала з- е, дізнатися від неї про цю історію, що вона хвора на ВІЛ.
Кожного дня в Україні п'ятдесят п'ять людей отримують діагноз ВІЛ. Це двадцять тисяч людей на рік. Кожного дня Snid забирає дванадцять життів. Це справжні факти, і вони реальні. Хвороба не передається через рукостискання, поцілунки, їжу, предмети домашнього вжитку, спортивні предмети, при купанні в басейні, душі, через спілкування з домашніми тваринами, при догляді за хворими на Snid. Кращими ліками від зараження можуть бути наші знання про шляхи і поширення вірусу СНІДу та засоби його попередження.
Тест на ВІЛ не позбавляє тебе вибору, а навпаки, дає шанс врятувати власне життя. Пам'ятайте, єдина людина, яка може вберегти вас від СНІДу, це ви самі.
Y volver a respirar la lluvia que caerá sobre este cuerpo y mojará la flor que crece en mí y volverá a reír. Y cada día un instante volveré a pensar. ¿Cómo decir que me parte?